Ось вам наступне відео. Ловіть, котики. Котики, гарна розгрузка Хелікон. Колір олива. 4 магазини АК, 2 по боках та 2 у внутрішньому зйомному модулі. На попередньому відео, яке я щойно закинула, ви можете побачити, як цей модуль знімається. 4 магазина для пістолета. 2 тут і 2 тут. Знизу сумка. До речі, вона кріпиться на моллі, її можна відчепити та прикріпити до чогось іншого або просто зняти. Має внутрішню ліпучку для зйомного модуля, такого як магазини, вкладка. Це модулі, які мають з двох сторін кріплення. Ліпучка, велкро. Велкро! Гарне слово велкро, Ольга Володимирівна, я постараюсь запам'ятати. Внутрішня кишеня, сітка з молнією, з блискавкою. Додаткові кишені тут, зовнішня кишенька та місце для шеврона. Петлі моллі з боків магазинів. Десь ще бачила. Фіксовано. Фіксується на фастекси, гарні надійні. Фастекси ось тут також є. Тобто можна зняти повністю з себе тут або спереду. Регульована на будь-який ріст та вагу. Для людей зірок, для людей титанів. Котики, які зараз у лікарні. Пане Костянтин, який отримав опіки, коли дещо виносив. Мені розказали. Вадим Сидоренко, який друге за останні 2 місяці отримав не тільки нагороду найвищу президентську, але й не так, державну нагороду, а й друге поранення. Будь ласка, хлопці, одужуйте, трішки відпочиньте. Ви нам потрібні. Ви наші титани. Завдяки вам ми робимо те, що ми робимо. Волонтер Ліза десь в далекій країні Натхненно малює та збирає малюнки інших дітей для того, щоб відправляти вам. Доця, одужуй і ти, будь ласка. І ви, котики, одужуйте. Я обов'язково передам всі ці малюнки вам всім, не тільки тим, хто зараз в лікарні, але й тим, хто дуже цього потребує, хто зараз тримає на своїх плечах всю країну. Що казати, весь світ. Бережіть себе і гатіть.